У батьків младшеклассніков багато приводів для переживань. Чи можна відпускати дитину в школу одного? Чи потрібно контролювати, що він дивиться в інтернеті? А якщо в класі виникне конфлікт, чи варто втручатися? Піклуватися про безпеку школяра дійсно важливо, але при цьому потрібно уникати гіперконтролю, він може відбити у дитини будь-яке бажання пізнавати світ. 1. Прокладіть маршрут до школи. Рішення, чи відпускати дитину на заняття одного, залежить від безпеки дороги і готовності самого учня. Наприклад, першокласнику краще ходити в школу з батьками. А ось у другому-третьому класах діти вже можуть справлятися самі, якщо школа знаходиться недалеко від будинку і шлях туди лежить по прямій спокійній дорозі. Можна заздалегідь разом з дитиною скласти кілька маршрутів і пройти по ним, щоб розуміти, що відбувається в цей час. Важливо пояснювати школяреві правила дорожнього руху і самим їх дотримуватися. Якщо діти побачать, як батьки переходять дорогу на червоне світло, вони можуть наслідувати їхній приклад. На одязі дитини повинні бути світловідбиваючі елементи, щоб водії могли помітити його в темряві. Деякі виробники дитячого одягу використовують такі смужки і малюнки. Але якщо їх немає, можна пришити їх самостійно, наприклад, на рюкзак або рукав куртки. Щоб не переживати про місцезнаходження дитини, можна використовувати дитячий розумний годинник, по ним легко зателефонувати і дізнатися, чи дійшов він до школи. Також можна включити геолокацію і відстежувати переміщення. 2. Слідкуйте за атмосферою в класі. Якщо у батька виникають сумніви в тому, як навчають його дитини, він може відвідати урок. Але для цього потрібна згода вчителя, просто так бути присутнім на заняттях не можна. Втручатися в навчальний процес теж неприпустимо. Відвідування уроку – крайній варіант, до якого варто вдаватися тільки в серйозних випадках. В інших ситуаціях краще вирішувати питання поза навчальним часом. Конфлікти між дітьми в школі – не рідкість. Іноді вони вирішуються самі собою, а іноді потрібне втручання дорослих. Щоб бути в курсі подій, запитуйте дитину не тільки про уроки і оцінках. Дізнавайтеся, як пройшов його день, як складаються відносини з однокласниками і вчителями. Якщо виникла суперечка між дітьми, можна обговорити ситуацію, але не займати чиюсь сторону, а дати можливість учасникам розібратися самим. Втручатися варто, якщо конфлікт переходить у фізичне насильство або цькування. 3. Використовуйте додатки для контролю з розумом.
Близько 40% українських дітей віком від 8 до 10 років майже постійно перебувають в інтернеті. Технології корисні для навчання, але таять і ризики, наприклад, дитина може зіткнутися з небажаним контентом. Додатки для батьківського контролю допомагають дізнатися, де знаходиться дитина, що він шукає в мережі і якими програмами користується. Найкраще домовлятися з дитиною відкрито. Тоді у нього не буде бажання обійти систему. Наприклад, можна пояснити, що додаток встановлюється для його безпеки, а не для тотального контролю. Важливо вибудувати довірчі відносини, щоб дитина сама розповідав про свої переживання, а не приховував їх через страх покарання. 4. Поясніть, що важливі знання, а не оцінки. Психологічний комфорт дитини не менш важливий, ніж його фізична безпека. Сильний стрес може погіршити пам'ять і вплинути на успішність у навчанні. Намагайтеся хвалити дитину і підкреслювати його сильні сторони, а не лаяти за помилки. Адже помилятися в процесі навчання – це нормально. У сучасному світі набирає популярність концепція lifelong learning – безперервного навчання. За життя людина може змінити кілька професій, і навіть в одній сфері потрібно постійно розвиватися. У такій ситуації шкільні оцінки втрачають значення. Важливіше стає вміння освоювати нове, а не зубріння. Допоможіть дитині знайти внутрішню мотивацію вчитися, тоді їм буде рухати інтерес, а не страх отримати погану оцінку. Захопити його можуть загадки, цікаві розповіді про подорожі та відкриття. Спробуйте не нав'язувати свої інтереси, а допомогти дитині знайти свої. Навіть якщо ви завжди любили математику, доведеться прийняти, що ваша дитина хоче малювати.